10 серпня 2024 року у Золочеві попрощалися з підполковником Дробчаком Олегом Ігоровичем, що героїчно загинув 7 березня 2022 року, захищаючи територіальну цілісність та народ України. Олег народився 17 червня 1980 року у селі Пониковиця. Здобув освіту у Київському інституті внутрішніх справ на факультеті внутрішніх військ, який закінчив у 2001 році. Свою військову службу розпочав у Золочівській військовій частині 3007. У 2013 році його перевели до військової частини Національної гвардії України в місті Енергодар Запорізької області. Підполковник Дробчак двічі перебував у зоні проведення АТО. У 2014 році він служив у найгарячіших точках, зокрема захищав Донецький аеропорт. З 2015 року Олег проходив службу в Івано-Франківську у 50-му полку Нацгвардії імені Семена Височана, де обіймав посаду начальника групи бойової та спеціальної підготовки. 7 березня 2022 року підполковник Олег Ігорович Дробчак героїчно загинув, захищаючи Україну в боях проти російських окупантів у місті Волноваха Донецької області. У Олега залишилися мама, дружина та троє синів. Світла пам'ять про підполковника Олега Дробчака назавжди залишиться у наших серцях. Він віддав своє життя за мир і незалежність України, і ми завжди будемо пам'ятати його мужність, відданість і героїзм. Вічна пам'ять і шана герою.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.